Мої вітання! В Україні День вчителя традиційно святкують у першу неділю жовтня. Проте існує ще одне свято – Міжнародний день працівників освіти, який щорічно відзначається п'ятого жовтня. Цього року обидві дати збігаються, що робить святкування особливо знаковим. Традиційно у цей день учні висловлюють вдячність своїм педагогам. Вихованці зразкового художнього колективу естрадного танцю «Конфеті» вітають всіх педагогів світу і України.
Колектив «Конфеті» вітає вчителів з Днем освіти.
Натхнення,
здоров'я, терпіння, слухняних учнів, щастя, здоров'я, мирного неба, гарних учнів, багато грошей, мирного неба,
великого здоров'я, щастя, розумних учнів, здоров'я та щастя, миру, мира, здоров'я, радості, багато грошей, класних учнів, мирного неба, щастя, здоров'я, найкраще Анатолій мирного неба.
розумних учеників,
Щоб було саме красиво на світі. Гарного дня, много конфет, много цукерок.
З Днем учителя вітаємо! І сьогодні вам бажаємо позитиву і кохання, щоб збувались всі бажання.
З Днем
З Днем вчителя! Ви майстри, що формують майбутнє. Нехай у вашому житті буде багато щастя, миру, добра та позитивних емоцій. Хай буде світлим день вчителя, повним натхнення й краси. І щоб вихованці цінували вашу працю, а ще здійснилися всі ваші мрії й дива. Зі святом!